Виконуємо номер 75 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли. Завдання перше. Частка від ділення 1 третьої на 3 п'ятих. Друге. Частка від ділення 1 восьмої на 1 сьому. Третє. Частка від ділення 1 шостої на 2 третіх. Четверте. Частка від ділення 5 шостих на 25 36. П'ята частка від ділення 9 на 3 п'ятих. І шоста частка від ділення 16 на 32 33. Приступаємо до виконання. Щоб поділити одне число на друге, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. І тепер виконуємо множення. Чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. Маємо 5 дев'ятих. 1 восьму помножимо на дріб, обернений до дільника, на 7 перших. Множимо тепер чисельники і знаменники. Маємо 7 восьмих. 1 шосту множимо на дріб, обернений до дільника. 6 і 3 скорочуємо на 3, отримаємо чисельнику 1, знаменнику 4, 1 четверта. 5 шостих помножимо на дріб, обернений до дільника. Тепер перемножаємо чисельники і множимо знаменники. 6 і 36 скорочуємо на 6, 5 і 25 скорочуємо на 5. Маємо 6 п'ятих, дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа 1,1 п'ята. 9 подамо знаменником 1 і помножимо на дріб, обернений до 3 п'ятих, на 5 третіх. Чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. 9 і 3 скорочуємо на 3. Маємо в чисельнику 15, знаменнику 1, це 15 цілих. 16 подамо знаменником 1 і помножимо на дріб, обернений до дільника. І тепер множимо чисельники і знаменники. 16 і 32 скорочуємо на 16. Маємо 33 других, дріб неправильний. Подамо у вигляді мішаного числа, це буде 16,1 друга. Номер 75 із завдань для повторення розділу 1 виконано.